Bisonte C45 з'явився у нашій грі, і одразу можна задавати питання розробникам, навіщо та чому йому зробили такі ТТХ танку, тому що та сама механіка резервного снаряду тут ну ніяк не вписується. Хоч там і не написано, що він має цю механіку, проте за перезарядженням першого снаряду це одразу видно. Ну що, не будемо розтягувати вступ, починаємо. Якщо хто відкривав контейнери, пишіть у коментарях, чи випав цей танчик і зі скількох контів, якщо так. На жаль, якщо ви його отримали таким способом, можна тільки милуватися його легендарним камуфляжем, бо він виглядає реально достойно. Якщо подивитися чисто на танк, бачимо, що у нас начебто присутні рикошетні форми, однак вони не завжди спасатимуть, тому що по параметрам в нас ніби й добре, а на ділі виходить не дуже. НЛД взагалі не має броні, пробивати зможуть усі на рівні. ВЛД вже трохи краще, проте на голді буде теж пробиватися. Башта має нахили броні, проте всі, хто матиме більше 240 мм пробиття, будуть прошивати. За ІСУ-152 я мовчу. Спокійно виставлятися від башти вдасться тільки проти СТ по типу проги 46. Від борту також не потанкуєш. На голді можна пробивати у передні котки, а ще під баштою у корпус. Коротше кажучи, надіятись на броню не треба. Щось там танкувати буде, але не часто. Гармата тут стоїть досить незрозуміло, начебто і магазин до зарядки барабану, але присутня механіка резервного снаряду, причому в нас тільки два снаряди в барабані. Перший перезаряджається 16 секунд, а другий майже 6. Граючи двома снарядами, тобто чекати, поки вони зарядяться, а потім їх видавати і по колу, ДПМ виходить 1500 одиниць, а граючи тільки другим снарядом, ДПМ вийде 2500 одиниць, що якраз нам і треба. Для ТТ 8 рівня це непогано. Другий снаряд треба використовувати тільки коли тобі треба забрати ворожий шотний або двошотний для тебе танк. А взагалі, треба грати в більшості випадках тільки другим снарядом і за рідкими виключеннями видавати перший. В мене навіть був бій, де я грав виключно другим снарядом і не використовував перший, тому такі бої будуть досить часто. Мобільність тут схожа з акулячою і екшеном X. Максимальна швидкість 35 км на годину, проте їде в середньому 29. Можу також відмітити його задній хід. Він виносить 19 км на годину і в разі небезпеки можна швиденько від'їхати до прикриття. Крутиться він не так добре, тому мансувати не вдасться. Можу сказати, що танк на любителя і відкривати контейнери я не раджу. Велика ймовірність, що танк вам не сподобається. Щоб точно зрозуміти, що цей танк з себе представляє, давайте зіграємо два бої у прямому ефірі. На жаль, я не знайшов танк, з яким його можна порівняти, тому це відео вийшло летсплеєм. І тільки під час монтажу я помітив, що в мене тупо не записався звук у летсплейній частині відео, і я вже не захотів перезаписувати його, тому що в мене і так ОБС почав крашити, і у монтажі були деякі проблеми, тому вже ніякого настрою в мене записувати відео немає. Я вам дуже вдячний, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і на DS сервер, посилання в описі під відео. Побачимось у наступному цікавому відео.